З початком робочого тижня своїх глядачів вітає творчий колектив телерадіокомпанії «Акцент». До вашої уваги випуск інформаційної програми «День». В студії працює Світлана Євменова. Сьогодні у випуску ви дізнаєтесь про наступне. На ринках нашого міста ветеринарні інспектори зафіксували численну кількість порушень. Одне з основних питань апаратної наради при міському голові. тринадцятирічна уроженка Шостки зібрала та передала до військової частини тридцять двадцять два три тисячі гривень та дві тисячі російських рублів. Більше тридцяти спортсменів взяли участь у змаганнях з плавання у відкритій водоймі, які вперше відбулися на Галенківському озері. Випуск розпочну з сумної новини. Після важкої тривалої хвороби на п'ятдесят першому році життя померла Галина Слозовська, депутат міської ради, один з лідерів міської організації партії регіонів, успішний підприємець. Телерадіокомпанія «Акцент» висловлює своє співчуття родичам та близьким Галини Анатоліївни. Продовжую випуск. Продаж продукції без відповідних документів, без маркування, недотримання термінів реалізації, температурного режиму. Такі основні порушення були зафіксовані з початку цього року інспекторами ветеринарної медицини на ринках нашого міста. У лікарняних закладах Шостки міркують над тим, як взимку зекономити тридцять відсотків енергоносіїв. На початку серпня відбудеться перевірка на предмет готовності шкіл та дитячих садочків до початку нового навчального року. Ці та інші питання розглядалися під час щопонеділкової апаратної наради при міському голові. Світлана Ковальчук далі.
сто двадцять вісім перевірок магазинів з початку поточного року було проведено державними інспекторами ветеринарної медицини Шостки. За словами Надії Романченко, головного ветеринарного лікаря нашого міста, в ході цих заходів було виявлено сімдесят порушень, притягнуто до адміністративної відповідальності сімдесят чотири особи, стягнено штрафів на суму понад п'ять тисяч гривень, складено тридцять дев'ять приписів.
Основными нарушениями в сфере продажи сырья животного на рынках и растительного происхождения составляет реализация продукции без соответствующих документов, без маркировки, неправильно маркированной, несоблюдение сроков реализации, несоблюдение температурных режимов при хранении и реализации и удлинение сроков продажи продукции путем изменения состояния продукта. Это когда продукция охлажденная приводится в замороженное состояние и продается уже как замороженный продукт.
За інформацією Надії Анатоліївни, м'ясо у Шостці сьогодні реалізовується на двох павільйонах ринку, одному приватному павільйоні і в дванадцяти торгівельних точках, п'ять з яких спеціалізовані кіоски і сім відділи магазинів.
На цих об'єктах контроль здійснюється спеціальним ветеринарним лікарем ветеринарної медицини. Також перевіряються на предмет дотримання правил перевезення продуктів харчування транспортні засоби.
При проверке установлены случаи перевозки мяса в багажниках, салонах автомобиля, транспортными средствами в санитарном состоянии и без санитарных паспортов.
В результаті ветеринарно-санітарних експертиз, проведених цьогоріч лабораторією Шосткинського ринку, було не допущено до продажу неякісної продукції загальною вагою понад дві тисячі кілограмів. Це переважно м'ясо, молочні продукти, овочі та фрукти, повідомила Надія Романченко. В свою чергу Микола Нога, міський голова, дав доручення головному ветеринарному лікарю посилити роботу у напрямку ліквідації несанкціонованих місць торгівлі. Минулого тижня у медичних закладах нашого міста розробляли план щодо економії споживання теплоносіїв у зимовий період. Про це проінформував Олег Штогрин, головний лікар Центральної районної лікарні.
Переведення на інше опалення будемо здійснювати, заглушки будемо додаткові ставити, щоб частково приміщення, яке не використовується, менше використовується в зимовий період, перекривати опалення. Частину будемо ще переводити, у нас зараз робота проводиться. Дитячий філіал на посілку ми вже перевели на площі третьої поліклініки, зробивши там якісний ремонт. Ще плануємо деякі роботи провести по імуноферментній лабораторії, щоб відмовитись від будинку проф... здання там, де профогляди проводяться, тому що нераціонально воно використовується.
Також на днях Центральною районною лікарнею була закуплена протиправцева сироватка, яка не надходила до наших медзакладів вже протягом двох років. Ремонтні роботи, дератизація, дезінсекція, заміри опору ізоляції – так школи і дитячі садочки готуються до нового навчального року. За словами Любові Волошко, заступника начальника управління освіти, їх перевірка на предмет повної готовності до свята знань відбудеться п'ятого, шостого, сьомого та восьмого серпня. Готується до зими і житлово-комунальна сфера. Вже майже шість тисяч квадратних метрів покрівель відремонтовано на сьогоднішній день, зазначив Віталій Могильний, виконуючий обов'язки начальника управління житлово-комунального господарства. А це на триста квадратних метрів більше, ніж за аналогічний період минулого року.
По капітальному ремонту виконано дві тисячі двісті п'ятдесят п'ять квадратних метрів покрівель. Це на п'ятдесят, майже на п'ятдесят квадратних метрів більше, ніж за відповідний період минулого року. Е, Матеріали на сьогодні роздані всім ЖЕО, матеріалами забезпечені.
Микола Нога зауважив, що найближчим часом відбудеться скорочення бюджетних асигнувань, тож із закупівлею рубероїда комунальникам треба поквапитися. Велику суму коштів на реалізацію програми з відкриття власної справи отримав Шосткинський міськрайонний центр зайнятості, повідомила Людмила Кошик, директор відомства.
При бажанні не тільки безробітних, а й населення нашого міста, вони можуть отримати одноразову допомогу на відкриття власної справи.
Продовжують працювати з громадянами міста з питання оформлення субсидій в управлінні праці та соціального захисту населення.
За словами Антоніни Неметенко, начальника управління, тільки за минулий тиждень було видано п'ятсот вісімдесят два талони.
На новий опалювальний період видано чотириста п'ятдесят шість талонів. До нас звернулося дев'ять жителів міста з питання оформлення компенсації, тому відповідні пакети вже оформлені.
двадцять два переселенця з Луганської та Донецької області звернулися до управління пенсійного фонду у Шостці з приводу оформлення їм пенсії. Втім, на сьогоднішній день тільки десяти з них проведені нарахування, зауважила Тетяна Дегтяр, перший заступник начальника управління. По іншим дванадцяти справам направлені запити. Міський голова зазначив, що запросити потрібні документи у відомстві могли б і раніше.
Могли були пенсійну справу затребувати раніше, вони вже в місті давно. А зараз, коли вчора, позавчора бомбили Горловку, понятно, що вже там нічого ти не візьмеш ніякої справи. Тобто тут з вашого боку є недопрацювання.
Також Микола Нога закликав мешканців міста не залишатися осторонь теми війни, яка зараз триває на південному сході нашої держави, і по можливості надавати всіляку допомогу та підтримку вимушеним переселенцям і українським військовим.
В державі йде війна. І наше відношення зовсім по-іншому повинно бути в нашому місті. На цій війні воюють наші хлопці, які просто води простої не мають, щоб напитись. Ми на цій неділі будемо знову відправляти делегацію до наших військових. Прошу підтримати.
сьомого серпня виповнюється сто дев'яносто п'ять років з дня народження Пантелеймона Куліша, нашого земляка, письменника, поета, фольклориста та етнографа. Традиційно з нагоди цієї події у Гуковому хуторі відбудуться кулішеві читання, нагадав Ігор Фатун, начальник відділу культури і туризму.
Планируем провести десятое кулишевое читание совместно с районной государственной администрацией день в день седьмого числа в пятнадцать часов на Кулишевом хуторе.
Ранок неділі для багатьох шосткинців розпочався з патріотичних пісень. двадцять сьомого липня біля Центру естетичного виховання тринадцятирічна Марія Кондратенко, переможниця караоке на Майдані в Харкові, фіналістка талант-шоу «Голос діти», володарка гран-прі Voice Master дві тисячі тринадцять, влаштувала концерт під відкритим небом. Дівчинка не просто співала, вона ініціювала та провела акцію вдячності на підтримку української армії. За процесом збору коштів слідкувала наша знімальна група. Останні декілька місяців найгострішою є тема допомоги військовим, що знаходяться на сході країни, та переселенцям з Донецької та Луганської областей. Небайдужою до проблеми виявилась харків'янка Марія Кондратенко. Дівчинка приїхала до Шостки на літні канікули до бабусі з дідусем.
Та, на відміну від своїх однолітків, вона вирішила не відпочивати та розважатись, а долучитися до громадської справи. Марія ініціювала акцію подяки на підтримку української армії за сприяння міського голови Миколи Наги та відділу культури двадцять сьомого липня талановита молода співачка провела свій концерт. З уст дівчинки лунали подекуди не дитячі, глибокої задушевності пісні. Композиція про маму і усім відомий «Синій платочок» викликали у слухачів сльози. Свій порив Марія пояснює тим, що своїм талантом вона зможе врятувати чиєсь життя.
Я очень переживаю просто за ситуацию в Украине. И, ну, мне четырнадцать лет, ну как я могу помочь э, украинской армии? Только петь и собирать деньги. Сколько бы денег мы ни собрали, я очень надеюсь, что это поможет спасти хоть одну жизнь. Я буду очень счастлива.
Послухати чудовий спів та підтримати військових коштами зібралося чимало людей. Ідучи у справах, вони зупинялись, насолоджувались концертом під відкритим небом і підтримували артистку аплодисментами та квітами, а армію – грошима. Опустити купюру у скриньку підходили чоловіки й жінки, бабусі й дідусі, і навіть маленькі діточки прагнули долучитися до доброї справи. Були серед доброчинців не лише українці.
Мы из Азербайджана. Да, мы любим вас, Украину, и поддерживаем.
Хоть я сама родилась в России, но всю жизнь прожила на Украине. Но
Це для народу вообще поддержка яка.
У меня внук сержант, так что это очень сочувствую.
Я по возрасту уже не попадаю в этот призыв, но если надо будет, я пойду.
Я бросала помогти армии.
Мне так плакать хочется.
Акции благодарности в поддержку украинской армии.
Відгукувалися на прохання про допомогу чимало шостинців. Купюри, які віддавали слухачі, були різного номіналу. Дехто робив внески по одній-дві гривні. Були і більш значні суми. Цілу годину безперервно підходили люди та жертвували кошти з кожною виконаною піснею. З кожною хвилиною ажіотаж навколо акції не стихав, а скринька наповнювалась грошима. Кожен робив це щиро, з позитивними емоціями. Підтримували Марію і пересічні громадяни, і родичі та друзі. І мати, і дідусь дівчинки зізналися, що пишаються її добрим вчинком.
Я очень рада, что моя дочь э, не только талантливая, но еще человечная, сердечная, душевная, отзывчивая. Она переживает ситуацию в Украине точно так же, как и все взрослые. Поэтому мы поддержали ее идею.
Ми завжди намагалися виховувати в наших дітях і в наших онуках патріотичне почуття, почуття любові до своєї землі, до своєї мови. І я радий, що вони нас не підводять.
Сподіваюся, що вони і в майбутньому будуть достойними громадянами нашої країни.
По закінченню концертної програми там же, на імітованій сцені, на очах у глядачів, провели підрахунок коштів. Гроші передали через Сергія Луніча, капітана військової частини тридцять двадцять два. Та навіть після вручення зібраних двох тисяч семисот гривень люди продовжували давати гроші офіцеру, і скоро сума зросла до трьох тисяч. Сергій Анатолійович зізнався, що окрім матеріальної, бійці української армії неабияк потребують і моральної допомоги, а підтримка дітей, як ніщо інше, піднімає бойовий дух.
Если даже такие маленькие дети организовывают акции для нашей армии, то мы их будем защищать со всей, до последней капли крови, как говорится, и будем выполнять свой долг с честью.
Патріотичні вчинки на кшталт такого, який влаштувала Марія Кондратенко, надихають та підштовхують до думки, що маленька добра справа кожного з нас – це внесок у велике і щасливе спільне майбутнє. Марія своїм співом втілила у серця надію, що незабаром навколо буде мирне небо, а люди чутимуть не постріли, а чудові дитячі голоси.
Спасибо вам за то, что вы помогли сегодня, слушали меня. В общем, спасибо огромное. Я вам очень благодарна. И желаю, чтобы в нашем государстве как можно скорее наступил мир.
Плавання – один з найбільш чудових видів спорту. Ось і в нашому місті цими днями вперше проходили змагання на відкритій воді. Приєднатись до цього заходу могли всі бажаючі, а їх знайшлось немало. Юнаки та дівчата з великою жагою до перемоги прийшли показати, хто на що здатен. Тож як проходила запекла боротьба серед плавців-любителів, бачила Євгенія Павлова.
Плавання зближує людину з природою, допомагаючи відчути зв'язок з нею. Саме тому поплескатись у теплій водичці подобається кожному. А подекуди плавці-аматори, натренувавшись у місцевому озері, непомітно для самих себе з часом можуть позмагатись навіть із справжніми професійними спортсменами. Тож для таких любителів і були вперше в історії нашого міста організовані змагання на Галенківському озері. Ігор Лакоза, методист клубу «Патріот», говорить, що ініціатива проведення цього заходу належить клубу дитячої юнацької спортивної школи «Барса» та клубу «Патріот». Проходить він під егідою Асоціації плавання Сумської області.
Мы пробуем это, можно сказать, из молодых видов плавания на открытой воде. Мы пробуем его проводить сейчас у себя на озере, на Галенковке, у нас привые. Попробуем и потом думаем, если все у нас получится, все будет хорошо, в ближайшее время провести здесь чемпионат Украины.
Зареєструватись у запливі прийшли тридцять три плавці-любителі. Серед охочих були не тільки юнаки, а й дівчата, які не поступались хлопцям у швидкості та витривалості.
Кожен учасник змагань, оцінюючи свої сили, обирав відстань, яку зможе подолати. А таких дистанцій було три.
Общим стартом на все дистанции. Просто кто плывет триста метров, будет плыть один круг, кто плывет дистанцию шестьсот два круга, кто плывет дистанцию километр, будет плыть три круга.
Анатолій Маслій, президент Асоціації плавання Сумської області, розповідає, що плавання на відкритій воді є олімпійським видом спорту. В Україні такі змагання проводяться з дві тисячі восьмого року. Анатолій Федорович зазначає, в нашому регіоні є тільки три кваліфіковані тренера, а цього дуже мало. Але незважаючи на це, розвиток цього виду спорту не стоїть на місці.
В прошлом году у нас при э, осенью состоялся при губернаторе круглый стол, где было признано, что развитию плавания в области не уделяется внимания, не выполняется государственная программа обучения детей плаванию первых-четвертых классов, и было обещано открыть отделение плавания при областной детско-юношеской спортивной школе. Последние годы, вот особенно с возникновением нашей ассоциации, у нас уже есть определенные сдвиги, и мы только сейчас приехали с города Львова, где выступала команда сборной области, и мы впервые за историю незалежности выставили полную команду двенадцать человек. Все дети дали зачет там минимум по третьему спортивному разряду. Ездило у нас шестнадцать детей. Вот. И мы обогнали три области, которых мы никогда в жизни и близко к ним не приближались.
І ось пролунав сигнал старту. Усі з запалом та адреналіном у крові кинулись у воду. Долали дистанцію плавці переважно кролем, бо саме цей стиль вважається найшвидшим. Палюче сонце та суперники, що, здавалось, ось-ось настигнуть, не могли зупинити учасників. Але не всі змогли правильно розрахувати свої сили і змушені були зійти з дистанції. Після напруженої боротьби змагання добігли свого фіналу. Незважаючи на втому, учасники з радістю поділились секретом одержаної перемоги.
Я победила на дистанции шестьсот метров вольный стиль. Соперников было много, поэтому старались как можно быстрее доплыть. И в итоге победили.
Э, Первый на трехсотметровке. Плыть э, было нелегко, потому что открытая вода. И я, признаюсь честно, я очень, очень сильно боюсь открытой воды. И у меня было ощущение, что меня сейчас кто-то схватит за ногу и потянет на дно.
Второе место занял. Я думал, что будет легче, а на самом деле это очень тяжело, поэтому спортивную форму надо поддерживать всегда. Я советую это всем делать.
В результаті переможцем на дистанції тисячу метрів серед дівчат стала Катерина Кисла, серед юнаків – Павло Бойко. На дистанції шістсот метрів Євгенія Пивоварова і Дмитро Солдатенко. На дистанції триста метрів Тетяна Пушкарьова і Павло Друзь. В якості призів їм були вручені плавальні шапочки, всі інші учасники отримали сертифікати.
двадцять дев'ятого липня відзначається День священномученика Афіногена, єпископа Підахвійського. З цього дня ночі стають холоднішими, спека спадає. У минулі часи помітили, якщо верес зацвітає, значить липень уступає місце серпню. Також народ примітив, що на Афіногена пташки задумуються, замовкають. А про погоду докладніше в синоптичному прогнозі.
Увесь день у Шостці утримається ясна погода, без опадів. Температура повітря вдень плюс двадцять дев'ять, вночі плюс сімнадцять градусів. Вітер змінних напрямків з поривами до трьох метрів на секунду. Випуск інформаційної програми «День» на каналі телебачення «Акцент» добіг свого завершення. Нагадаю, наші новини ви можете переглянути на сайті Шосткинської міської ради. На все добре, до наступних ефірів.